Тема сьогоднішнього уроку – вторинний та третинний сектор економіки Німеччини. Сучасна Німеччина – це економічно найбільш потужна держава Європи. Промисловість країни має давні традиції. Навіть зараз у ній працює чверть зайнятого населення. Характерні риси сучасної обробної промисловості Німеччини – це висока технічна оснащеність і високий рівень розвитку всіх виробництв, провідний характер машинобудування, хімічної промисловості і електроенергетики, а також чорної металургії, зосередження найважливіших промислових підприємств на заході країни та в Баварії. У світі Німеччина спеціалізується на машинобудуванні, хімічній промисловості, чорній металургії та окремих виробництвах харчової промисловості. Країна є лідером з європейського машинобудування. На нього припадає понад 50% вартості всієї промислової продукції Німеччини та майже 60% експорту. Розвиток машинобудування обумовлений наявністю в країні всіх необхідних умов. Це фінансові ресурси, споживач, висококваліфіковані кадри, розвинена транспортна мережа, власна потужна металургійна база, високий рівень розвитку науки, можливості комбінування і кооперування. Найбільші заводи зосереджені переважно в міських агломераціях – Рейнсько-Рурський, Мюнхенський, Штутгартський, Кельнський, Гамбурзький. Особливістю машинобудування в Німеччині є переважання в її складі виробів продукції середньої складності. За виробництвом автомобілів Німеччина посідає перше місце в світі, місце в Європі і четверте місце в світі – понад 6 мільйонів одиниць. Автомобілобудівні підприємства розташовані в ряді німецьких міст. Провідні позиції в цій сфері посідають транснаціональні компанії, як Daimler-Benz в Штутгарті, торгівельна марка Mercedes, Volkswagen разом з її дочірньою Audi, BMW в Мюнхені, Opel, Рюссельхайм та американська Ford, найбільший завод у Кельні. Суднобудівні підприємства розміщені на півночі у Гамбурзі, Бремені, Кілі, Ростоку. Хоча це виробництво не належить у Німеччині до провідних, за виробництвом суден країна входить у п'ятірку світових лідерів, у тому числі за експортом. Ще давно тут збирають найуспішнішу модель А320. Порівняно з іншими авіалайнерами таких розмірів, серія А320 відрізняється просторим пасажирським салоном із великими полицями для зручної поклажі і значною вантажомісткістю нижньої палуби з широкими люками.
Опорою аерокосмічного і військового машинобудування є південні райони країни, у першу чергу Баварія. Так, у Мюнхені виробляють авіаційну техніку, двигуни, танки. Спільно з деякими країнами Європейського Союзу Німеччина бере участь у виробництві літаків типу «Аеробус». Так, один із заводів із виробництва літаків розташований у Гамбурзі. Високого рівня розвитку досягло загальне машинобудування. Це виробництво оброблювальних центрів, промислових роботів, верстатів. Зокрема, із числовими програмними управліннями, яких у Німеччині виробляється більше, ніж навіть в Японії, гірничо-шахтне, металургійне та енергетичне машинобудування. Такі виробництва найбільшого розвитку набули в Рурі та в прилеглих районах. Німеччина – потужний виробник та експортер електротехнічної продукції. Тут виготовляють генератори, трансформатори, електродвигуни та радіотехнічні вироби, побутові прилади і засоби зв'язку. За виробництвом хімічної продукції Німеччина посідає друге місце в світі, а за розмірами експорту – перше. Найбільші центри хімічної промисловості концентруються в прирейнських районах. Так, у межах землі Північний Рейн, Вестфалія виробляється понад 2/5 всієї продукції. Цей район відіграє основну роль у виробництві як продуктів основної хімії, органічної і неорганічної, так і багатьох продуктів тонкого органічного синтезу. Великі підприємства розташовані поблизу морського узбережжя. Вони орієнтовані на імпортну сировину та вивезення готової продукції. Серед окремих центрів виділяються Леверкузен, це штаб-квартира концерну Bayer, Франкфурт на Майні, заводи концерну Hoechst та Ліндвісгаден, концерн BASF. Дуже важлива роль у світовому виробництві відіграє німецька фармацевтика. Тільки за останні десятиліття обсяги виробництва ліків в Україні зросли майже на 50%. Це відбувається завдяки великим капіталовкладенням у дослідно-конструкторські науково-дослідні роботи. Успішна робота підприємств машинобудування та хімічної промисловості Німеччини значною мірою базується на потужному паливно-енергетичному комплексі та металургії. Виробництво електроенергії в країні традиційно ґрунтується на вугільних ТЕС. В останні роки частка атомних електростанцій зменшилась, а використання відновлюваних джерел енергії і природного газу як палива для теплоелектростанцій зросло. Значна частина вугільних теплоелектростанцій Німеччини практично виробили свій ресурс. Стосовно атомних електростанцій було прийнято рішення поступово відмовитись від їх експлуатації, тому зараз в Україні триває дискусія стосовно подальшого розвитку електроенергетики.
Чорна металургія працює частково на власному паливі та імпортній залізній руді. Майже вся сталь виплавляється сучасним киснево-конвекторним та електроплавильними способами. Найбільші підприємства традиційно працюють у Рурі. Підприємства кольорової металургії використовують імпортну сировину або металобрухт. Тому мідеплавильні заводи зосереджені переважно в портах, а алюмінієві, свинцеві й цинкові також у Рурі і Кельні. Німеччина входить до першої п'ятірки країн Європи за кількістю туристичних відвідувань і вважається одним із найбезпечніших туристичних напрямків у світі. У 2016 році її відвідали понад 35 мільйонів туристів. Країна добре відома як місце оздоровчого та ділового туризму. Велике значення має розвиток IT-індустрії. Тільки у 2015 році в цій сфері було створено 26 тисяч нових робочих місць. Загальна кількість працівників у місцевих IT та телекомунікаційних компаній наближається до 1 мільйона осіб. А це означає, що IT-ринок стає другим за кількістю персоналу в Німеччині після машинобудування. Користувачами цієї продукції є як компанії, так і місцеві органи влади. Країна має густу мережу транспортних шляхів сполучення. Особливу роль відіграють автомобільні дороги. Понад 11 тисяч кілометрів із них – це висококласні автобани з одностороннім рухом і транспортними розв'язками. Довжина залізниць становить понад 40 тисяч кілометрів. Вони зв'язують усі найбільші міста Німеччини. Створена система швидкісних залізниць, призначених лише для пасажирських перевезень. Особливу роль у Німеччині відіграє річковий транспорт. Загальна довжина внутрішніх водних шляхів перевищує 7 тисяч кілометрів. Канали з'єднали в одну систему найбільші річки Німеччини, а також забезпечили доправлення вантажів до портів Північного моря та через Дунай у Чорне море. Морський та авіаційний транспорт має найбільше значення в міжнародних перевезеннях. Найбільший порт Німеччини – це Гамбург. Тут також розташований один із найбільших аеропортів країни. У країні є 16 міжнародних аеропортів. Лідер за пасажиро- і вантажообігом – аеропорт міста Франкфурт на Майні. Німеччина є надзвичайно важливим партнером України. У 2016 році торгівля товарами та послугами між країнами перевищила понад 6 мільярдів доларів США. Уперше за останні роки відбулось зростання цього показника. Суттєво збільшились поставки в Німеччину насіння олійних культур, м'ясних виробів, кондитерських та молочних виробів, меду. Імпортує Україна переважно продукцію машинобудування, зокрема обладнання та транспортні засоби, і хімічної промисловості. За обсягом інвестицій в Україну Німеччина посідає третє місце, поступаючись тільки Кіпру та Нідерландам.
Найбільше коштів отримали підприємства чорної металургії – понад 4 мільярда доларів США. На території України зареєстровано близько 4 тисячі підприємств зі статутним капіталом, залученим з Німеччини.